Так, королева, починаємо челендж по схудненню. Для того, щоб схуднути, нам треба от така штука і виконувати оцю вправу протягом місяця. Але не кожен день, а через день. Так.
Знов невнятно, що за спортсмен в тапочках.
Що, а що за спортсмен в хаті? Все, погнали, зараз не збиваємося, бо починаємо вправи. То треба іменно такі паузи тримати, як я все робить так я. Погнали, засікай, як хвилина буде, скажеш. Чим вище коліна, тим краще. Коли хвилина буде, скажеш, окей. А ти що?
Королева, поки ми з вами вийшли в ефір, він не хотів в ефір, але його, хто його питати буде, він хай займається, я йому тут знімаю на сусідню камеру, хто в челенджі. Ну а ми з вами це все поспостерігаємо. Так що всім доброго вечора. Пишуть, Сергій молодець. А потім оце відео, що він зараз займається, ми його виставимо в пості. І ви через день, хто хо-
Де? В Ютубі, а не в пості? Що в пості будуть ківо, як придурок махати ногами?
Та, і в, і в пості будеш як придурок, і в Ютубі будеш як придурок.
Ти що, здуріла?
І хто з вас хоче худнути, то ви, люди, отако через день робіть ті вправи, що зараз буде записано. І побачите результат. Але обов'язково вдіньте такі шорти, як у нього, і футболку. І, і покривало перед ногами поставте. Молодець, молодець. Аркадій, скільки що секунд, то треба хвилину виконувати, так?
Стоп.
Стоп.
Зупиняй. Так, про віджимання.
Тоже засікати?
Так, все зажу, все.
Не віджимання засікай, Свята рахує десять разів.
Десять раз. Один, два, нижче, три, не треба нижче, чотири, до кінця не пускається, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Не до кінця опускай. Так, щоб напроти плечей.
Руки навпроти плечей, ладонями вперед. Теж десять разів. Бачите, це теж віджимання, але вже руки по-іншому. То було широке, а тепер вузьке.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ой, мені здається вже, що я схудла. <laughs> Іринка, ви молодець. Знов широко десять. Три, чотири, п'ять,
Чуть-чуть нижче.
Чи де п'ять?
шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Не робив.
До речі, хто би що не говорив, віджимання, для, щоб груди підняти, це дуже крута штука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, десять секунд, Аркадійович.
Бачите, такий сет на віджимання.
десять.
На вечір бідака напрягається, завтра буде важко.
Ще не кінець.
Він це робить через день, тому буде нормально. Це капець.
Я весь час вечором то роблю.
Я і разу не відіжмусь, а я відіжмусь.
десять. Так. А ви, якщо не віджимаєтесь ні разу, старайтесь, скільки можете, впали, знов встали, знов скільки зможете. Головне не здаватися.
Ой, мені здається, Іра пише, що вона вже похудала. Аркадій думає, боже, як добре, що я худий, то точно. Привіт з Мілана, привіт.
Скільки там?
десять секунд мало бути.
Та добре, та вже й десять секунд пройшло.
Тепер алмазні віджимання. Дівчат дуже важливо для оцеї частини рук.
Я віджиматися, дівчата, вмію.
Тако руки ставив.
Сердечко, бачите?
То алмазні називається. Але так, щоб було перед лицем той алмаз.
Бачите? Я не знаю, що я так вмію.
Рахуй!
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець.
Ой, тепер прес. Отут будь уважний, Василю. Без обід. Всім Василям без обід.
Чув Василь. Не знаю, який там Василь.
Так.
Він чув.
Секунд десять відпочиваємо після того. Зараз пресуху валити.
Я дивлюся і вирішила, більше круасанів їсти не буду.
Во-во, запам'ятайте, наїсти то дуже легко, а скинути то дуже важко.
Угу. Колись любила худих, вже ні. Так, тепер буде прес.
Тепер погнали прес. Рахуй хіба до тридцяти.
До тридцяти. Треба то скоро закінчимо тренування. Один, два, три, чотири. Аркадій, рахуй. П'ять, шість.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Коротше, робите тридцять раз. Бачите, коліна зігнуті. І ви дотя... коліна ближче так до дубки присуваєте і е, ладонями максимально дотягуєте, піднімаєте. Бачите, трошки піднімаєтесь. То здається, що це легко, повірте мені, але це зовсім не легко. Виставимо в YouTube, так що будете тренуватися. Молодець, відпочиває.
Де відпочиваючи.
Відпочиваючи десять секунд.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
А, а ще не відпочиваючи, то коли, бачите, навхрест. Локоть до коліна. Але так скручуєтесь. Зараз трохи поспілкуємося, хай він позаймається. Сергій супер, пишуть. Але Сергій також пише, що хлоп має бути в тілі. У мене руки як ноги, тому мені легко. Сергій бере на онлайн-тренування та відповідь. Пихтить, як має бути.
тридцять секунд, Аркадійська.
Один.
Привіт, з Житомира, а я гризу польську. Я вам співчуваю. Питай, чи ти береш на онлайн тренування.
Вот, маєте онлайн тренування. Включайте відео. Взяли таке покривало, повторили все. Через день цілий місяць робите, я вам гарантую, що будете мати результат. Хто справиться з цим, з челенджем, навіть піджену таку кофту. Тут, до речі, Under Armour. А Света сильно.
Йой.
Шорти теж.
Та на що які тебе шорти? Диви, які ненормальні.
Село.
Королева, оце відео буде, це відео буде виставлене і в Ютубі, і в Інстаграмі в пості, хто де
Без обід.
Все, тридцять секунд.
буде дивитися, і можете це, можете ці вправи виконати. Я, я вам скажу, скільки воно по часу займе. Так, бачите, піднімаєтесь і видихаєте. Лягаєте, я все скажу, і вдих.
Максимально руками вперед. Рахуй.
Чотири, п'ять, я рахую, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Бачите, максимально, як можете, себе піднімаєте і ниряєте, ніби так між, між ніг. Правильно, основне правильно дихати. Угу. Мене дуже шия болить при виконанні цієї вправи. Ну, кому добре, бачите. Та-та, це нелегко, це нелегко, це здається. Якщо... Я вам скажу так, якщо реально робити цю вправу правильно, правильно дихати, все робити правильно, це дуже боляче.
Як то рахувати?
Два,
Три,
Три,
два,
чотири,
чотири,
чотири.
п'ять,
Так, цю вправу бачите, як треба робити?
шість,
сім. І пояс не відривати. Вісім.
Так, не від...
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
спину, спину не відривати. Чекайте, бо я тут знімаю. Спину не відривати. Но...
Що ти рахуєш?
Ну то кожен ноль.
Аркадій, ти якийсь ненормальний?
Один, два, три,
Що не чув, як він, він рахував?
То я вже не знаю.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять,
Ти якийсь як маленька лялечка.
вісімнадцять,
дев'ятнадцять, двадцять. Голосно.
двадцять, двадцять один, двадцять два,
Та яке двадцять два нічого не підняв? двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять,
двадцять п'ять,
двадцять шість.
двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Знаєте, що рахувати треба вчити, того худого. Так, хто буде худати, ви розумієте, тут все, дві вправи.
Каже, ти, баране, не вмієш рахувати ту вправу, ти ж зі мною її робила.
Рот закрий, жирний.
Який ти баран, то...
<laughs>
Я в шоці, Аркай тридцять секунд засіче.
Добре, я рахую до тридцяти. Раз, два,
Пихтить і злиться на нас, що виходимо кругом нього, повірте. Привіт, королева, привіт, уже тридцять два, уже тридцять два. Оленка, Оленка, коли має прийти Сергія?
О, королеви.
Привіт, хлопчик. Красавчик, вау!
вісім,
Хто? Той красавчик чи той?
дев'ять,
Той дрищ, той кабан. <laughs> Вам хто красавчик? Дрищ чи кабан? Кабан чи дрищ?
Як хочеш показати кабана, то оберни на себе.
Так, і ще є отакий кабанчик, як я, сивий.
П'ятнадцять, шістнадцять,
Він таймер поставив.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, почекай, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
<laughs> Ну, сімейка у нас така, що давай, стартуй. Де Галинка пропала? Галинка сьогодні приїжджала до нас. Її вуха болять, хворі має вуха, але попила каву, нахарилася солодкою і поїхала.
Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири,
Так. Так, то третій сет, останній. Чи передостанній, не пам'ятаю. Бачите? Ця вже вправа, ви по колінах маєте руками далеко затягуватись. І так само видихати, як піднімаєтесь. О, Сергій молодець. Я ним пишаюся, я вам скажу чесно. Бо він вже на послідніх силах. Він вже єлі дихає. Він вже єлі дихає. З нього вже всі поти йдуть. <laughs> Дивіться, це, який в нього ботокс весь вийде з нього. Він так морщить чоло.
п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять,
Я його трохи притримую. Уявляєте, дівчата? Вроді би, здається, така проста вправа. Ну, вроді би, така проста вправа, що там ноги не вміти піднімати, ага.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять,
Бачите, наступна вправа. Підняли ноги. І ви маєте підніматися, бачите? Відриватися плечима від цього, від підлоги. І теж робите тридцять разів. Хай пихтить, хай пихтить. Це так важко. Це реально важко, але я з ним теж це роблю. Завжди. Просто я зараз не можу, розумієте? У мене просто сонця немає, я тоді, коли сонця немає, дуже лінива.
Сонце залежить.
Я сонцезалежна, так.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Я без сонця робити ці вправи не можу. Сьогодні мала робити фунчозу, але відпадає, бо я вже так наїлася і зефіра, і всього, <laughs> що всякої фунчози. А може вони хочуть, не знаю. Їхні проблеми.
О.
Вони борщ мали. Молодець!
От і все.
Браво! Браво, Сергію!
Чуєш, а ти сто доларів той
Всі, хто, всі, хто буде в челенджі з нами, ну то давайте подивимося, які у вас будуть результати.
Все?
Ті, хто перший раз то буде виконувати, навіть якщо у вас не виходить, все одно продовжуйте. Впали, встали, далі продовжуйте. Ще раз впали, знову продовжуйте.
А я вам виключаю я твої, так.